Щоб вам стало зрозуміло, чому у мене один бік одним макіяжем, а інший бік іншим макіяжем, просто потрібно подивитися це відео. Таке. Hello, любі друзі! Вітаю вас на каналі. І сьогодні у нас дуже цікава тема відео, я б сказала, навіть експериментальна тема. Ми будемо робити одну половину обличчя в сучасному макіяжі, в трендах 2023 року, та другу половину обличчя в макіяжі років 2016-х, коли я тільки-но вступала в цю еру, коли я тільки-но починала вчитися візажу, і будемо порівнювати, чи макіяж за ці всі роки якось змінився, чи, можливо, якісь тенденції збереглися. Зможемо собі порівняти і перенестися в минуле. Реально було цікаво повернутися трошечки назад в ті часи, адже багато хто тоді дійсно почав знайомитися з макіяжем, бо він ставав максимально в тренді. Одним словом, давайте не гаяти часу і починаємо. І ми будемо починати з найдрібніших деталів. Перш за все, це буде підготовка обличчя до макіяжу. І скажу відверто, у 2016-му я не знала, що таке тонери, тоніки, сироватки. Так, мені на той час десь було 15 років. Я знала тільки, що таке міцелярна вода, то вмитися, якщо чесно. В якості підготовки обличчя в мене ніяких особливих маніпуляцій не було. Але базу під макіяж я використовувала. І використовувала я тоді, знаєте, чим більше силіконів, чим більш хардкорніша база, тим краще. І сьогодні я використаю базу від Laura Mercier. Вона якраз матує, блюрить шкіру. Це щось схоже до того, що я використовувала в ті роки, ну, звичайно, що не такої жахливої якості, а набагато краще. А на бік, де я буду наносити макіяж в теперішніх роках, 2023-му, буде в мене ось така легка сироватка, яка злегка зволожить шкіру. От така різниця. Дійсно, навіть в таких вже початкових моментах ми можемо спостерігати, що тренди змінюються. У 2016-му в мене не було грошей на якусь косметику, в мене тільки тоді десь починалася така усвідомлена любов до макіяжу, думки в тому плані, що я буду професійно цим займатися. Ну, якщо не помиляюсь, у 2016-му в мене була і перша клієнтка, умовна клієнтка, бо я ж тоді не пішла на професійні курси. Тоді все, можна сказати, дуже активно закрутилося. І так, тоді я вже знала, що таке база під макіяж, бо я і ходила моделлю до інших візажистів, щоб зрозуміти, чи мені, в принципі, подобається ця сфера, чи воно мені до душі, можливо, підглянути якісь там секретики для себе. Що ту, що ту базу я наношу пальчиками, це для власного використання для мене окей.
І незважаючи, будь-яка би база в мене була, чи це якась силіконова, сяюча, кольорокоригуюча, зволожуюча, все одно я для себе особисто наношу це все пальчиками. І нарешті починається вже те, що можемо прослідкувати візуально. Навіть якщо придивитися на базу, цей бік більше блистить, а тут де в мене така матова база, більш блиск приглушений. Вже різниця є. Те ж саме буде і з тональними основами. В ті роки я любила криючі, матуючі, плотні тональні основи. Чим більше вона замащує всі якісь недоліки, тим краще. Це мені подобалось відверто. Зараз, наоборот, я надаю перевагу більше зволожуючим тонам на повсякденну основу і навіть на вечірню основу, я вам скажу так. BB, CC і DD крема – це моя любов. Тому ця сторона в мене буде з легким тоном, а ця сторона буде full coverage. Я вам скажу, техніки в макіяжі залишаються одні й ті самі, але тенденція, стиль, кількість нанесення тієї косметики, віяння, якісь тренди, вони нам диктують якраз ось цю зміну, яку ми можемо спостерігати. І я признаюся, я люблю зміни, мені в макіяжі подобається максимально, коли щось відкриваю для себе нове. Це мене навчило, можливо, навіть і той момент, коли я вибирала собі викладача на перші професійні курси. Могли бути викладачі суперпопулярні, там роками бути вже в топах, але мене відразу відлякували роботи там, де <laughs> стиль був 2005-го. Ну, розумієте, там на вулиці 2016 я шукаю, до кого би то піти на навчання, а в топах найдорожчих майстрів, умовно кажучи, роботи такі супер застарілі, ніякого креативу, ніяких цікавих макіяжів, бо я на той період дуже любила яскраві цікаві макіяжі, трендові. Тому було важко досить знайти якогось такого кваліфікованого майстра, який йде в ногу з часом. Просто різниця з матовим плотним тоном і без тональної основи. Зараз я нанесу зволожуючий BB-крем, який має SPF. До речі, в 2016 ніякі SPF, боже, я навіть про це приблизно не знала. Так, на щодень я ще використовую SPF і ще й BB-крем, щоб був з фактором SPF. Ось такі то справи. Знаєте, роки йдуть, кількість косметики і її нашарування зменшується, але збільшується доглядовий сегмент. Трошки боляче по кишенці, але в принципі мене все влаштовує. Що ще змінилося? Я тоді наносила макіяж кісточкою, такою плоскою, дешевою, синтетичною. Зараз я 99% наношу тон тільки-тільки спонжем. І, чесно, ну, є окремі кісточки професійні, які мені подобаються. Це деколи це виключення, коли там спонжик не помитий, або щось з ним сталося, але суть в тому, що нанесення спонжем моє favorite. На цій стороні вже є BB-крем, і я хочу сказати, що BB-крем, ну, особисто який в мене, який мені підійшов, він набагато краще працює, ніж матові тональні основи на моїй жирній шкірі. Це такий трішки нонсенс, вже всі правила говорять. На жирну шкіру матові тональні основи, на суху шкіру тільки зволожуючі. Але це міф. Особисто для мене так не працює. Матові тони на мені виглядають жахливо, вони підкреслюють мої пори. От це все, що тут скатується в мої складочки, воно дуже виглядає видимо. А от легкі BB, всі крема, вони, можливо, там так ідеально не прикривають, я собі ще допомагаю консилером, але шкіра виглядає більш живішою, натуральнішою. І мені подобається оце живе сяєння. Тому правила, вони є на те, щоб їх порушувати. Якщо ви, можливо, жирною шкірою все життя підбирали матові тони і вам не подобається, як вони лягають, а у вас обличчя краще виглядає без того тонального крему, а вам ж все ж таки хочеться фарбуватись, попробуйте середні текстури або зволожуючі. Консилер. В ті часи консилер я наносила по техніці класичній, тобто трикутник, і консилер додавала побільше. В принципі, зараз я теж люблю таку техніку використовувати, саме коли я роблю якісь відео на зйомку, коли мені треба щільніший макіяж. Але на повсякденний макіяж, або коли мені хочеться більш легшої текстури, то я використовую техніку ліфтингу. Зараз вам покажу, і ви зрозумієте. От саме це отак виглядало. Такий шар консилера під очі, а на 2023 це всього тільки внутрішня частина, зовнішня частина і зовсім трішки на подвижне повіко та зовсім чуть-чуть на нижнє повіко, ось так. Ніде я це не стягую, не розтягую, такою широкою частиною не наношу. Тепер треба це пошвидше розтушувати, щоб консилер не засильно схопився. Хто би що не казав, але при розтушовці різниця помітна. Ця частина набагато світліша, тут дійсно більш натуральний варіант. Але що не змінилося з тих часів, мені подобається також висвітлювати центральну частину обличчя. Тому зараз нанесу зовсім трішки консилера на Т-зону, на лінію носика, галочка губи і підборіддя. Ось наступний крок – це є кардинальна різниця. В 2016-му я щедро наносила пудру, пам'ятаєте, можливо, як Кім Кардаш'ян ввела в моду бейкінг, щось ось таке тоді було на слуху, максимально багато пудри. А от на бік 2023 року я пудру не спішу наносити, адже я полюбляю дуже кремові продукти, тому я буду робити тут корекцію кремовими продуктами, а тут буде пудра. Пудра від Laura Mercier. Це означає, що зараз буде справжній бейкінг і дійсно багато продукту. Тож були такі часи, зараз я так, дуже рідко роблю, тому що ми не молодіємо. У 2016-му мені було 15 років, знаєте, оце мімічні зморшки навіть мені не казали привіт, а зараз вони з'явилися, тому я стараюся використовувати поменше пудри, щоб не підкреслювати лишній раз якісь ось такі видимі моменти.
І відразу в нас такий snatched настрій, ось такий baking. Мені здається, що baking ще повертався до нас навіть у 2018-му, 2019-му, от пудра під очі була актуальна. Зараз ж трендом є консилер під очі. І наоборот, він має бути максимально легкий, зволожуючий, доглядаючий, такий, як випускає Маріо, Леді Гага і ще хтось. Ще хтось випустив якийсь культовий консилер, я вже не пам'ятаю, але консилери зараз в тренді. Ще в техніці бейкінгу я наношу от сюди пудру. І, в принципі, все обличчя також, напевно, припудрю цією пуховкою. Так, я вже потрішечки починаю наносити кремові продукти. Кремові продукти також я от наношу, злегка розподіляю пальчиком, мені це все дуже легко дається. Вже є правило, кремові продукти варто наносити на кремову основу, тобто тон, можливо, база, а ось сухі продукти на вже припудрену на суху основу. Якщо ви будете дотримуватися цих правил, у вас все буде даватися дуже легко. Щодо корекції, тоді і зараз. А зараз я все наношу по ліфтинг-лініях, знаєте, все вище. А раніше я все робила по класичній техніці. Тобто рум'яна не наносила збоку і трішки вверх, тоді це був взагалі нонсенс, ніхто так не робив. А наносила по класичній техніці на яблучки щік, посміхаючись і знаходячи цей об'єм. Так само скули я наносила правильно впадинку або вище впадинки. Я отак фарбувала такі жорсткі темні скули, різкі, прямі і все. І більше я акценти не розставляла. Тобто зараз, як я роблю корекцію, я люблю акцент дати на чола, там, навіть на підборіддя, на шию пустити. А тоді тільки скули, тільки рум'яна, трохи хайлайтера і все. Корекція у мене готова. От мені дуже подобається цей натуральний ефект, трошечки хайлайтеру, от рум'яна десь видніються. Ну, чесно, для камери, для відео я б додала трішки більше рум'ян і додала бронзер. А що стосується цієї сторони, зараз тут за декілька секунд буде повний фул. Яскравий хайлайтер. Рум'яна, до речі, на той час не були в тренді, так як зараз, тому їх буде небагато. А от скули і скуловий коректор буде максимально яскраво нанесений. Не знаю, чи помітно на камері, але тут рум'яна ліфтинг ефектом, а тут класичним нанесенням. Далі в нас буде корекція скул. І раніше я не могла жити без того такого темного скулового коректора. Навіть зараз в мене немає того відтінку, який був раніше. Це є скулові коректори, але вони досить адекватні, і я не знаю, чи навіть мені вийде зробити такий супертемний ефект, як я робила раніше. А зараз все змінилося з точністю наоборот. Мені подобається легка корекція обличчя. І зазвичай я використовую ось такий світлий бронзер і наношу його досить широко, не вифарбовую якісь супер чіткі скули. Одним словом, рахуємо до трьох, до двох. Зараз ви побачите цю кардинальну різницю.
Ще дуже цікавий момент, крім того, що я робила ось так скули, я робила такий дивний рух. На той час мені здавалося, що це мені допомагає зробити класні скули. Ось так. І по цих лініях я фарбувала. Якщо хтось є, хто робив, так? Давайте напишіть в коментарях, побачимо, скільки нас таких. А вже якщо проговорити про коментарі, то можете залишити будь-який коментар, який буде просувати україномовний контент. Також не забувайте підписуватись, залишати лайки, залишати пальчики вверх. Адже я дуже стараюся і впевнена, що наступним контентом я вас не розчарую. Порівняємо корекцію. Тут вона максимально низько, максимально яскраво. Тут вона йде вверх, досить так ненав'язливо нанесена. Ну, різниця очевидна. Також, якщо ви помічаєте, я контурую трошки лоб, носик зараз, навіть підборіддя ось тут. Тоді я цього всього не робила. Що стосується брів, о, це моя улюблена тема. Брови в 2016-му це було максимально темні, помадкою для брів, щоб вона була на тон 2 темніша і максимально графічні. Зараз це з точністю наоборот. Я беру брови тільки підчесую таким відтіночним гелем або навіть і прозорим гелем, і все. Це мій максимум. У мене зараз навіть не залишилося таких продуктів, як помадка для брів, але в мене є тінт для брів, який буде теж максимально темним. А тут вже зроблю так, як я говорила. Ну, я вам скажу, 2016 часто дає про себе згадати, коли я роблю брови, і вони мені не получаються, виходить ось такий неймовірний варіант. Давайте зробимо все ж таки те, що мені більш приємне око, <laughs> скажімо так. Це варіант 2023 року. Це я просто беру і максимально таким відтіночним напівпрозорим гелем просто прочісую брову. Ну, різниця, тут нема про що навіть говорити. Я просто навіть зараз знімаю маленьке віконечко камери, я бачу тільки зараз оцю брову і все. За кадром я оформила очі, і якраз на такому наглядному прикладі хочу вам пояснити, можливо, хтось не застав тих років, як макіяж еволюціонував, скажімо так. Просто дивимося на бік, там, де у нас теперішній час, таке око витягнуте, стрілочка набагато довша, набагато гостріша, ніж було у 2016-му. Також ось ця лінія, яка йде по лінії ростовій, вона не є такою широкою, бо тоді було актуально фарбувати прям широкі стрілки. І з'явився такий акцентний тренд – це внутрішній кутик ока, що в 2016-му взагалі не проглядалося. Так, у 2016-му було актуально робити такі дуже масивні тушовки тіней.
Темні тіні максимально насичені. Це я зробила ще не той навіть максимум, який робила колись. Smoky eyes, бордові тіні, темно-фіолетові. Оце тоді все було в тренді. Стрілки такі були не максимально довгі, а навіть могли бути такі коротенькі, підняті вверх і все. І на цьому максимум. Але якщо так подивитися, то око виглядає набагато більшим, відкритим, а це око ніби округліше і менше. І я собі робила такий макіяж довший час, і я не розуміла, чому я собі не подобаюся з таким варіантом, а по-іншому я, в принципі, не вміла, тому що тоді були такі тренди. Можете написати в коментарях, який бік вам більше подобається. Тоді ще було дуже модно, скажімо так, наносити багато шимерів на подвижне повіко, і це були не якісь пігменти, так як зараз, не дуохроми, так як зараз. Це були просто шимери з палітри, ось таким густим шаром нанести, щоб побільше, щоб було видно, що воно сяє. Зараз, до речі, більш актуальним є нейтральні тіні, матові або такі, як блискітки розсипні, слюда, те, що так злегка-злегка виблискує. Тепер не менш цікавий момент – це губи. Тоді губи було актуально фарбувати темною помадою до відтінку очей і без ніякого олівця. Тому беремо помаду і будемо наносити без контура олівцем. Це я дуже не люблю, мені не подобається, коли так помада нанесена. І помада тоді мала бути обов'язково матова, мега стійка. Ну і бажано такого незрозумілого відтінку. Бургунді, фіолетовий, сірий, сіро-фіолетовий. От те, що зараз ми і зробимо. У мене є така помада, тому що багато клієнтів тепер полюбляє такі відтінки, і взагалі багато клієнтів ще дотепер приносять приклади макіяжу з 2016 року. Здавалось би, вже це не актуально, але люди привикли, їм подобається. В Пінтересті навіть коли в пошуку забиваєте вечірній макіяж просто, вам може підтягувати варіанти такі максимально насичені, і це буде макіяж тих років. У мене немає слів. У мене тільки емоції. Бік 2023 буду робити по знайомому принципу. Це є олівець для губ, буде контур, а всередину я нанесу масло для губ, яке я дуже полюбляю наносити вже десь, напевно, останніх 2 роки. Давайте отак подивимось. Ну тут виглядає ніби макіяж на Хеллоуін, ніби на якусь готичну вечірку. Макіяж сьогодні максимально незвичний для мене.
Я навіть не знаю, які емоції зараз відчуваю, але якщо ви відчуваєте якісь емоції, напишіть, будь ласка, обов'язково нижче. Ось таке порівняння в нас вийшло. Мені особисто навіть було цікаво зробити такий мейк, щоб згадати ті часи і подивитися, наскільки мені пасує, наскільки макіяж змінився. Рада, що ви стали свідками цього всього. Якщо ж вам сподобалося, ви знаєте, що робити, там лайк, підписка. Також не забувайте всіма силами підтримати україномовний YouTube. Лишайтеся мені котиками, донатьте, підтримуйте благодійні організації. З вами була Ірен. Всіх люблю, цілую і па-па!